Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 додати 6 дорівнює 1. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 додати 5 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.